Сморчкова шапиночка. Яка красота. Красота така. Одненький. Другий. <clears throat> Десь я ще бачила. Такий десь вже підгризаний. Ой, красота. І мені в цьому році пощастило назбирати. Дивіться, який гарний. О? Класний, да? Красота. О, ще он один. Треба дивитись дуже обережно під ноги. В такому лісі в низині. Ми з чоловіком спустилися зверху, звідти, сюди вниз. Тут якраз низина і є трішки шапинки. Що, подивимося далі. Може, ще щось знайдемо. Так. Саркосцифа. Красота. Угу. Красота така.
Всім вітання з лісу. Сьогодні ми спонтанно вирішили з чоловіком в ліс поїхати. Може, щось знайти. Поки знайшли пару сморчків і саркосцифи. Так, що хочу кропивки нарвати на зелений борщ. О. Угу. Саме молоденька. Красота. Тут стільки фіалок знайшла. Запах неймовірний. А тут більш волога. Вони є? А птічки співають. Там, де вологіше, там і вони є. Три штучки. Вон заді тебе. Угу.
І вон під ногою, диви.
Ага. Ага. Ще маленькі. Та й сюди дощати, вони будуть великі.
Блять, вот роздавив одну.
Сцифа. Бачите, як на гілочках ростуть.
Маленьку.
Угу. Така красота. Сморчкова шапочка. Яка красива.
Прекрасно. Капець скільки. Я бачу. Натрапили на галявину сморчкових шапинок. А є вже деякі повсихали. Зараз покажу. О, дивіться, скільки їх. Ось один, другий, там третій. Туди далі. О, туди далі. Збираємо. Покажу, скільки назбирали. Починають трошки підсихати, бо волога. Ось такий шапинок кругом є. От там, от там, туди далі. Такое. Відео знімаю. Прийшов час хвастатися нашим грибним уловчиком. Ось такі його назбирали. Не думали, нагадали і назбирали. Я знаю тут скільки, ну кілограма три є, навірно. Я так думаю. Отако підійшов у нас грибний день на сьогодні. Таку красу ми назбирали.
Іра.
Ще назбирали трішки саркосциф. Не думали, не гадали, але трішки назбирали. Ще в торбі кропиви назбирали. Підмарінник цепкий. Можна в салат додати. Таке.
Проверим. Мы уже дома. А ну-ка, сколько? четыре килограмма. Ну, нормально. Я вже думала, що я сморчки не застану в цьому році. Але нічого.